дві тисячі двадцять п'ятий рік закриваємо такою кількістю герданів в наявності. Тож запрошую переглянути. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – це ось такі е, велич троянд, вартість чотири тисячі гривень. Далі готика в наявності, вартість три тисячі гривень. Срібне сяйво чотири тисячі двісті. три тисячі гривень, мотанка пошепки помолимось. Ось така краса з маками, вартість дві тисячі сімсот. Також в наявності коралі червоні та чорні по тисяча п'ятсот, кір біленький тисяча сімсот, чокер чорний з китицями дві тисячі гривень. Ось такий котильйончик вісімсот гривень. Може бути також як е, кулон. І ось такий кулон з пташкою, вартість тисяча гривень. Ось така силяночка тисяча двісті, червона базова. Та ось така силянка колись буде готовою. Може бути раніше, якщо буде замовлення на неї. Підпишись, щоб побачити новинки дві тисячі двадцять шостого року. З прийдешнім всіх святом, всім миру, тепла, здоров'я та кохання.